Сьогодні шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Починаю сіяти перець. Ось вчора підготовив землю, замочив насіння. Насіння жовтого перцю. Другого немає. Ну і нічого. Сьогодні землю розпушив, поробив такі ямки. І в два рядка на кожне корито вношу насіння. А так прям пінцетиком. Раз. Так от беру. Два. І отак от вношу насіння. Вибираю краще насіння, яке є. В цьому году вирішив не спішити з посадкою. З посівом, точніше. В другій половині лютого. Помідори робити не буду взагалі. Тільки перець. Рішив зробити на чотири таких синіх корита. Оті длинні навіть не використовував. Так. Вніс насіння перцю. А останнє корито у мене експериментальне. Я хочу в нього посіяти. Ось у мене є кілька насінин. Я там вже чотири штучки поклав. Називається капсикум. Це такий декоративний, декоративна пасльонова рослина. Зовні схоже на перець, але воно типу помідор, типу перець, я ще не зрозумів. Капсикум. Тоже гостре воно. Оце в мене був один стручок, я зберіг насіння з нього. І це я вирішив його посіяти і побачити, що з нього вийде. І ще хочу пірі-пірі посіяти. Тоже кілька штук. Ну, прямо як в лабораторії. Отак от беру насінинку і вношу в ґрунт. Отак ось є. Насіння дуже маленьке. Сподіваюсь, що проросте і зійде гарно. Земля хороша. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків чорнозема красногірського і п'ятдесят відсотків піску опитнянського. Така незабита, рихла, дренажна, хороша земля.
Вчора її промочив, сьогодні хорошо розпушив і вношу насіння. Так от. Капсикум червоний. Цікава дуже рослина. І останнє. Так, ітого в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять насінин капсикума. Це десь на пів рядочка цього синього корита. Я зараз маркером отмечу тут метки, де що росте. Дальше сію пірі-пірі. Все, закопую. Така нехитра розмітка. Получається, звідси до половини оцей рядок це капсикум, а так оцей сектор пірі-пірі. Ну і оцей рядок я від... підписав, що це просто жовтий. І все акуратно закопую. Ось такі в мене спеціальні лопати, граблі, таким інструментом працюю на міні-грядці. І отак от акуратненько. І раз, раз, ці луночки загортаю. Щоб там було повітря, щоб сильно не пресую його, не затрамбовую. Того, що насіння любить повітря, може навіть більше, ніж воду. Ось в мене воно трошки зараз постоїть, щоб повітрям наситилось, потім з аерозоля ще раз пропшикаю водою зверху. Легенько, щоб не розбити землю, не вимить насіння. І під стрейч пленку на кілька днів до проростання, до проростання. І все, дальше под лампы. Потом буду пикировать стаканчики окремі. Ну, все як завжди. Дуже зручно працювати такими міні-лопатками. Не треба видумувати ніякі там палочки, якісь там ложки. Не знаю, роки три назад вже купив їх, здається. Чи в Аврорі, чи в якомусь такому магазині. Ну, вони були, звісно, такі ушатані. Я тут доработав їх трошки, оці держачки шліфанув, лаком скрив, посадив на епоксидку, бо воно все випадало. Ну, все як завжди, потребує доработки. Ну, так от.
Вот и все. Грядка готова. Таких чотири міні-грядки получилось. Сейчас вони ще трошки подишуть, потім ще пропшикаю і подстричь. Ще один прикол. Був зберіг тут шість насінин класної груші. Тоже хочу їх посадити. Побачимо, що з цього вийде. Сорт груші не знаю, але я пам'ятаю, що була дуже смачна, тож вирішив заморочитися. Та просто взяв стаканчик землі, не брав отдельно. Я так от посажу їх рандомно. А посходять, попересаджую в окремі стаканчики. Може, щось і зійде. Хотілося б отримати такий сорт. І останнє. О. Все. Сейчас загорнем. Все. Надеюсь, все будет четко.